Доброго дня! Мене звати Микола Артеменко і мені 25 років. Родом я із Черкащини, але наразі я проживаю в місті Київ, аби зніматися в рекламах, серіалах та фільмах. Закінчив я Ukrainian Film School, один курс. Наразі я відкритий до пропозицій. Я грав такі ролі, як айтішника, грав ролі поліцейського та вчених. Я веду активний спосіб життя, люблю я читати, медитувати та підтримувати себе у гарній чудовій формі. Мрію я зіграти якогось такого козака, цікавого, харизматичного, наповненого. Також я дуже хочу зіграти якогось такого детектива, який розслідує загадкові вбивства. І при цьому в нього виходить це дуже витончено і з смаком. Ось. Тому я буду радий до співпраці. Дзвоніть, я відкритий для пропозицій. Буду радий бути корисним. Дякую вам за увагу.